Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому черговому занятті ми з вами створимо малюнок, на якому головним героєм буде чорний кіт. І не просто чорний кіт, а кіт, який хитро посміхається та заховався у квітах. Для роботи нам необхідно папір, гуашеві фарби, вода для роботи, пензлі, олівець, так, і тверда біла поверхня для того, щоб можна було змішувати фарби, отримувати потрібні відтінки. Називається така тверда біла поверхня або дерев'яна, або скляна палітра. Отже, розпочинаємо, як завжди, компонуючи малюнок на аркуші. У нас є аркуш паперу. Далі, як ми будемо розміщувати? Отже, у нас буде ось тут кіт лежати, а там за ним будуть декоративні квіти. Отже, для початку малюємо знизу вверх бік кота, відразу вушко, голову, друге вушко. Так, і якщо ми завернемо, сюди буде голова, а сюди буде тулуб. І якщо ось домальовуємо хвостик. І у нас, якщо ще дві лапки, ось тут носик, так, вусика чи мордочка і круглі очі. Будуть білі цяточки, круглі очки. Далі тут у нас буде вушка є. І розпочинаємо саму роботу, потім будемо домальовувати деталі. Для початку відкриваємо фарби. Зелену гуаш відкриваю для фону і відразу з баночки беру фарбу, і вона в мене доволі волога. Гуаш – це криючий матеріал, але при висиханні може братися, як то називається, якщо розмочити, то фарба буде вимазуватися. Так, навколо. Так, замальовуємо.
По краю роботи і навколо кота. Так, вушка обходимо. Так, навколо голови, вводимо тулуб і от воно підсихає, і ми промальовуємо. Для урізноманітнення можна вводити іншу фарбу, наприклад, жовту чи навпаки блакитну, тоді буде фон з різним відтінком. Так, не розбавляємо фарбу от, водою, вона так у нас рідка. Якщо у вас фарба гуашева загусла, засохла, її можна розп... налити в неї води, і вона чудово розбавиться. З акриловими фарбами так не вийде. От, а гуашеві чудово водою розводяться. Так. Якщо ж зарідка, треба зачекати, поки підсохне. О, так, травичка у нас є. Далі відставляю і даю можливість підсохнути трошки. Відкриваю червону, жовту, так, чорну для кота і білу для промальовки різних деталей. Так. Щоб нам зробити декор по самій траві, ми будемо використовувати нашу палітру. Беру зелену фарбу, так, трошки підсуну, щоб було видно вам, що я роблю. Так, зелену і мию пензля, або можна взяти якийсь матеріал для того, щоб набирати фарбу, і жовту. І от, змішуючи, так, виходить зовсім інший відтінок, і ми можемо промалювати на нашій роботі. Так, беру білу і знову промальовую листки до квітів, які у нас потім будуть намальовані. Так, стебла. Так.
Є, щоб порізноманітнити нашу роботу. І бачимо, що, змішавши фарби, ми отримали інші відтінки. Мию пензля і переходжу до чорної фарби. От, беру чорну фарбу і замальовую форму самого кота. Так, бачите, такий дійсно криючий матеріал, повністю перекриває, не розтікається, як акварель, якщо мокрим зачепити біля мокрого. Так, от, замальовуємо приблизно. Так. От і по всій формі кота. Так, замальовуємо чорну шерстку нашому котику. Бачите, як блищить мокра фарба. Так, і от спинка, і переходить на хвостик. Так, є. Так, о, тут біленьке лишилося. Є. Тепер чорний нам, підозрюю, більше не знадобиться. Беремо білий, замальовуємо білим ось тут вушка. Фарби гарно між собою стікаються, роблячи от сіру шерстку. Так. Далі білим промальовуємо під носиком ті вусика, які ми вже малювали. Так. Ось тут у нас були лапки. Раз, два з кіхтиками. Так. Далі ось тут білий полиск в очкові. Є. І необхідно так, лапки. Тут ми продовжуємо мордочку. Так, від вушка. І ось тут у нас був хвостик. Так, хвостик.
Є. Угу. Коли підсохне, промалюємо вусика. Далі переходимо від зображення котика. От ще можемо зразу відразу взяти, робити червоного носика. І поки у нас червоний в руках, малюємо, промальовуємо квіти. Так, тут, тут, так. І ось тут у нас буде квітка. Із середини в різні сторони у нас йдуть. Так, візьмемо жовтої, вкраплемо, щоб був відтінок. Так, є. Поставимо декілька крапочок. От, є. Тепер ми беремо, помили той пензлик, беремо з тонким. Так, ось тут нам треба прибрати. Робимо носик. Рожевий носик. Фарбу. Так, ротик є. Тепер набираю білої фарби. Так, і білою фарбою промальовую серединки квіточок, отаке тичкуючи фарбу. Так, котика на носикові є ось такі крапочки, перед тим, як вусика малювати. Так, так, сюди шерстка є, кіхтики є. Можна зробити полосочки. Так. І крапочки кругом квіточок. Декоруємо.
Так, і декілька полосочок між жовтим, які ми вже малювали. Так, тепер білі цяточки біля червоних. Так, є. Далі я беру зелений і зеленим промальовую листочки. Так, про темно-зеленим є. Угу. А ще у нас нашого котика будуть яскраво жовті очки. Сподіваюся, що воно трошки підсохло там. І от я беру жовту фарбу і ось. Чому жовті? Тому що котик бачить вночі, місяць відбивається, то у котика такі здаються жовті очка. Так. І щоб не були тільки очі жовті, ставимо довкола декоровані крапочки. Так, можемо пройтися цим жовтим відблиском. Так, щоб було по білому. Шерстка яка стирчить. Так, беру білий, набираю на кінчик і попробуємо зробити котикові тоненькі вусика. О! І такий чудовий котик гуашевими фарбами у нас з вами вийшов. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.